двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ранок в Бердянську розпочався з вибухів. Орки почали гатити по місту та військовим об'єктам. Екстрено на службу було виведено всі підрозділи поліції.
О п'ятій п'ятнадцять пролунав вибух. Відповідно, особовий склад у нас був зібраний по тривозі. Ну і основне це було розгортання нарядів реагування наших по місту для забезпечення публічної безпеки та порядку.
Напередодні заходу військ Р Ф до Бердянська прийнято рішення евакуювати силовиків, в тому числі і поліцію охорони.
Основне це було, мабуть, більше у нас питання особового складу стосовно того, коли ми повернемося. Чому? Тому що е, збиралися ми дуже швидко, і, відповідно, сім'ї залишилися е, в Бердянську.
Сім'ї вдалося вивезти пізніше, вже більше року співробітники Бердянського відділу поліції охорони у повному складі працюють у Запоріжжі.
Практичні заняття з вогневої підготовки.
Нині правоохоронці доопрацьовують план дій після деокупації регіону.
Пріоритетними там завданнями у нас є це основне забезпечення публічної безпеки та порядку, протидія злочинності, а саме це крадіжкам та розбійним нападам, які будуть там, ну, я думаю, дуже часто. Далі, ну, це виявлення саме основне осіб, які і затримання їх, які причетні до колабораційної діяльності, ну, які пособничали державі-агресору. Ну і основне це допомога працівникам Державної служби України з надзвичайних ситуацій щодо очищення, ну, розмінування території міста.
Правоохоронці чекають на деокупацію Запорізької області. Роботи, запевняють силовики, буде багато, але до неї готові.